All right, are we ready to order? Yeah, Arthur, you go first.
Oh, okay. Well, I'm.
Uh, I'm gonna have the baked portobello mushroom Wellington, please.
Oh, I like that.
Грибний Веллінгтон – це вишукана, смачна та легка страва, яка по праву займе почесне місце на вашому святковому столі. Готується нескладно із доступних продуктів. Спочатку вибираємо п'ять красивих та великих грибів. Солимо, перчимо, змащуємо трохи олією та ставимо в духовку запікатися на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Одну цибулину та сімсот грамів грибів подрібнюємо у блендері. На невеликій кількості олії підсмажуємо спочатку цибулю три-чотири хвилини, а потім додаємо гриби і тримаємо на вогні, поки не випарується уся волога. Зазвичай цей процес займає хвилин десять. Солимо, перчимо за смаком, додаємо подрібнену зелень петрушки та зелену цибулю, трохи охолоджуємо. чотириста грамів розмороженого листкового тіста розкачуємо. Посередині викладаємо половину грибної начинки. Зверху в один ряд на неї запечені гриби ніжками вниз. А потім покриваємо рештою начинки. Накриваємо тістом з однієї сторони, а потім і з іншої. Краї підгортаємо. Гострим ножем чи бритвою робимо надрізи та змазуємо рослинним молоком або олією. Зверху можна викласти гілочки тим'яну. Запікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!